Ні, сказав вийде, я вийшов.
Дорогі друзі, вийшов до нас перший заступник голови районної ради
Голови районної адміністрації.
адміністрації Конопліцький Валентин Анатолійович.
Ну. Валентин Анатолійович. Що треба сказати?
Ну, ми хочемо задати йому питання, чи він з народом, чи він з Майданом, чи він підтримує цю злочин, який у владі, і ті злочини, які це роблять.
Просто мене цікавить, а раніше що, ці люди, що вони були не з народом? Толян. Оцей мент, короче, ровенський. Раніше був не з народом, блядь. Чи для кого він робив? Ні, для чого, блядь? Мене люди так хочуть. Ні, не огетуй, блядь.
Ти не матюкайся, йолки-палки, по носа одорву. Чого ти матюкаєшся до людей?
Кому ти рвеш, блядь, що?
Ми тут така, то я люблю ще що.
Я до тебе нормально прийшов. Ну,
Людей. Скажи в мікрофон, чи ти, Валік, з народом, чи ти підтримуєш народ?
Ну, не питання.
я завжди був з людьми. І вопрос, що з людьми, якщо що взагалі не питання. Володь, дайте скотч.
Да, я завтра.
Розкажи мені, ти, ну, які? За які 17 мільйонів?
Що зробили ви з того? У школи? Що? Від школи можна пересипати вже рік зараз буде. А?
Яку ріку?
Де?
Подожди, подожди, Валік, дай.
Я ще подумаю, що дай.
Добре.
Давайте не будемо, блядь, об грустном. Если ты хочешь пообщаться, пошли, зайдем нормально, посидим, поговорим, блядь.
Пошли поговоримо.
Ну, пошли.
Валік, а дай мікрофон.
Ну.
Стой, я тобі отдам мікрофон. Потом.
Хлопці, заберіть мікрофон у нього. Заберіть мікрофон.
Хлопці, не треба, ні, так не треба.
Заберіть мікрофон у нього.
Що ви, блядь?
Хлопці, стоять, так не треба.
Паня, заберіть мікрофон у нього.
А я Чоловік п'яний вийшов до народу,
Ні.
Заберіть мікрофон у нього.
що ви тут робите? А мені посрать, блядь, на міліцію, понимаешь?
Ти чуєш чи ні? Ну.
Я ту міліцію,
Точно,
Дай мікрофон.
блядь, ніколи не бачив.
ото так у нас і є влада така є. Насрать на міліцію, насрать на народ.
Дорогі друзі, зараз прийшов перший заступник, ми запитуємо питання, задаємо питання, чи він з народом.
От так у вас і є.
Він не сказав нічого, він...
Толік, не надо здесь.
Валік, ти скажи, ти з...
Поговоримо, чого ми ж ти, йолки-палки.
Валік, якщо народ тебе буде требувати написати на звільнення, ти напишеш заяву на звільнення?
Випив стакан, то бляха,
Толік, блядь. Я народ, чи ти, блядь?
От народ забрався, тут стоїть біля 100 чоловік, які тебе зараз чують. Ти мені скажи, ти напишеш заяву на звільнення, щоб не підтримати цю чинну владу, чи ні?
Біля 100 чоловік, Толян. Толян, що ти говориш? Які 100 чоловік, блядь? Подивись.
Ну посчитай, машина, посчитай, всі, що чують зараз.
Подивись.
Якщо нормальна людина, то нехай далі робить. Якщо нормально.
Якщо нормально, то ми ж нічого не кажемо. Ну ми його питаємо.
Нехай далі робить.
Дорогі друзі, ми визиваємо сюди з адміністрації представників. На даний момент Валік Валентин Анатолійович Конопліцький прийшов п'яний. Він не говорить, не дає відповіді. Це така чинна сьогоднішня влада. Також ми